Всім привіт! Сьогодні вже 14 травня. Завітали поглянути на наші посіви і зараз знаходимось на соняшнику. І як бачимо, сходи ми отримуємо і, як на мене, досить таки непогані. Не знаю, наскільки буде видно, адже решток багатенько, стояча пшениця, попередник, і от соняшничок сходить. Містами і розстановка непогана, містами дещо гірше, але в принципі сходи ми отримуємо. Перед цим нещодавно був внесений гербіцид, ще додатково був застосований гліфосат, і сподіваюся, що не даремно, адже амброзії у нас випадало, ну, тобто висівалося досить таки багатенько. І я сподіваюся, що ми ще однією літрою, тобто 1 кілограмом гліфосату, адже він у нас сухий був, ось отакі штучки ми поубирали. Тобто ось бачимо, скільки амброзії, і не знаю, чи на камеру видно, але вона вже дещо висвітлена. Звичайно, умови внесення були не найкращі, було занадто холодно, був вітерець, але якийсь відсоток все одно ми забираємо. Ну а для соняшничка, звичайно, амброзія — це не найкращий сусід. Ну, ось бачимо, скільки її висипалося. І я сподіваюся, що навіть в тих умовах гліфосат свою роботу зробить до кінця. Ну, результат уже ніби як помітний, хоча не дуже багато часу пройшло. Сходи також помітно. Містами ось кинуло отак поруч, містами більш-менш нормально. Ну, нічого. Не знаю, дуже цікаво, звичайно, який відсоток врожайності коливається від розстановки. Тобто ось тут он бачимо 2, а тут ось 1, 1, 1, 1, 1. Ну, в принципі, ну так скажемо, скільки вега може, скільки вона і висіває. Ну, ми до цього, в принципі, вже звиклися, вже нормально на це реагуємо. Рядочки вже більш-менш промальовуються, навіть ось отак у рештках бачимо, як гарно сходить соняшничок. Рослинка за рослинкою виглядає досить таки непогано. Ну і те, що було зелене під час внесення гербіциду, також зазнало, бачимо, зазнало гербіцидної дії. Так, ну все. У нас продовжуються дощі, у нас не дуже тепло. Мабуть, це зараз лімітуючий фактор — це тепло. Волога є, не вистачає лише тепла. Тому чекаємо потепління і контролюємо подальший стрімкий розвиток і культури, і всього, що тут на полі може зростати. Кому цікаво, залишаємось, а ми рухаємося далі.